Доброго дня, підписчики! Сьогодні вам розкажу, як управляти телескопічним погрузчиком, а саме JCB 540-140. І так, щоб почати нам роботу, нам потрібно нейтралка, ручничок, замок зажигання. Заводимо. Завели. Так. Щоб нам почати рух вперед, нам потрібно зняти ручничок. Ось ці передачі. Перша, друга, третя, четверта. Щоб нам поїхати вперед, нам треба рычажок повернути вперед, і ми поїхали. Якщо назад, то їдемо назад. Так. Щоб зупинитись, ручничок на стояночний тормоз. І так, саме переходимо до органів управління. Два рычажка відповідають за ось ці передні видвижні лапи. При нормальному грузі їх треба вижимати, щоб ми могли як більше підняти тонаж. Цей рычажок йде на доповнительну гідравліку, бур і так далі. І так, основні. Це два ось цих рычажка. І так, якщо піднімаємо на себе, стріла піднімається. Від себе опускається. І так. Якщо від себе вправо, стріла видвигається, на себе задвигається. Так, це ми побачили. І так, якщо на себе, ось, якщо на себе піднімається вгору, регулюємо. Якщо від себе, опускаємо вниз. Ось і все. По світлу всім все зрозуміло. Більше тут нема нічого. Кондьор. Все. Всім удачі. З вас лайки, дизлайки. Слава Україні!